Доброго ранку, любі діти! Ми дуже з вами любимо смачні фрукти. А давайте згадаємо, де ростуть фрукти? Правильно, в саду, на деревах. І сьогодні я пропоную вам намалювати гарну яблуню зі спілими та червоними яблучками. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби, стаканчик з водичкою, пензлик, будь-який олівець і серветочка, щоб витирати нашу кісточку, та аркуш білого паперу. Почнемо працювати. Почнемо ми малювати спочатку стовбур дерева. Вмокаємо наш пензлик в водичку та коричневу фарбу. Починаємо малювати з середини аркуша і ведемо лінію вниз. Тепер намалюємо другу лінію. З цієї самої починаємо, промалюємо лінію вниз. Стовбур у нас товстий, тому лінія повинна чуть-чуть розійтись внизу, щоб дерево було, дерево був стовбур товстий. І зафарбували. Тепер будемо малювати гілочки. У дерева гілочки є великі і маленькі. Ось такі маленькі. Тепер з цієї сторони велика гілочка та на ній маленькі. Велика і маленькі гілочки. Намалюємо ще одну гілочку, ось така. І маленькі. Наше дерево з гілочками ми намалювали. Тепер вимили добре пензлик, витерли його і почнемо малювати листочки. Для цього беремо зелену фарбу, вмочуємо її добре в фарбу і будемо листочки малювати мазками. Ось так пензликом, усім пензликом, ворсом ось так притискаємо, і листочки малюються. На усіх гілочках ми малюємо зелені листочки. На дереві листочок багато, тому ми не пропускаємо гілочки, а малюємо на, на, на кожній гілочці листочки. Зелені листочки ми намалювали. Зараз у нас пора року осінь, і тому на деревах з'являються вже жовті листочки. Тому ми добре виймаємо від зеленої фарби пензлик і візьмемо тепер жовту фарбу, щоб доповнити наше дерево жовтими листочками.
Мазками всім пензликом доповнюємо наше дерево жовтими листочком, щоб дерево було осіннє. По всіх гілочках. Нам залишилось намалювати спілі та червоні яблучка. Для цього нам потрібен олівець будь-який і червона фарба. Ми просто вмочуємо олівець добре в червону фарбу і притискаємо на дерево. І в нас виходять круглі яблучка. Наше дерево росте в саду, тому давайте домалюємо травичку та листочки, які вже впали. Вмочуємо в зелену фарбу і мазками, отак пензликом, внизу домальовуємо травичку та листочки. Це наша травичка, а жовті будуть листочки. І домалюємо наше яблучко, яке впало з дерева для їжачка. І тут. У нас вийшла дуже гарна та яскрава яблуня. До зустрічі, хлопчики та дівчата. Чекаю ваших робіт.